Тепер, що стосується Москаля, це справді президентський такий адміністративний десант. У мене немає сумніву, що він в частині наведення порядку буде ефективним, так само, як є ефективним у цій частині Саакашвілі. Було б дуже гарно, аби за формулою роботи і якостями управлінця, такими як Саакашвілі і Москаль, у нас з'явилися по усій Україні губернатори чи голови обласних державних адміністрацій. Можливо, тоді і не треба було б скасовувати інститут голів обласних державних адміністрацій. Саме так реактивно, в хорошому розумінні цього слова, треба діяти нарвано, в один кулак збирати СБУ, Міністерство внутрішніх справ, місцеву прокуратуру, адміністрацію і наводити порядок всередині адміністрації, навколо адміністрації і ламати через коліно той корупційний хребет, який сформувався в регіоні.
Угу.
Інших шляхів немає. Ніякими піснями, казками, брифінгами, прес-конференціями, умовляннями, договорняками ви не зламаєте там хребет цій місцевій мафії, якої, до речі, 25 чи 26. У кожній області є своя корупційна мафія.
Ну, власне, Закарпаття – це такий собі анклав зі своєю власною реальністю, своїми правилами.
А там взагалі мафіозний музей, корупційний музей країни в Закарпатті. Тому що там клани, у них в руках і під ногами мільярди, кордон, неймовірні гроші, свої батальйони, свої політичні партії національного рівня. І ніхто їм, закон їм не писаний, їм нема президентів, їм немає міністрів, їм нема губернаторів, вони там царі. Там неформальна Закарпатська Народна Республіка вже давно існує.
О, така.